Всім привіт! Мене звати Маша, вітаю вас на моєму каналі. Якщо вам було цікаво подивитися це відео, якщо вечеря, яку ви готували під це відео, вийшла смачна, якщо ви зробили собі найгарніший мейкап або просто вам було не нудно прасувати одяг, коли ви дивилися це відео, я пропоную вам поставити мені лайк, щоб я розуміла, що вам це відео зайшло. Якщо вам на моєму каналі приємно і комфортно, я пропоную вам підписатися, не губіть мене, бо попереду нас чекає ще багато цікавого, як завжди. Сьогодні я розповім вам про аромати, які е, я хочу використовувати у цей період, коли вже закінчилися свята і хочеться чогось більш спокійного і стриманого, принаймні мені хочеться, я думаю, що вам також, бо навіть від найгарніших гурманських, алкогольних, насичених ароматів з часом можна втомитися. Тож, давайте подивимося, які аромати я обрала сьогодні у цю добірку, щоб використовувати у такий спокійний період січень і лютий, бо саме ці місяці в мене асоціюються з чимось таким спокійним, рівним, і таке перезавантаження в цей період для мене особисто трапляється. Тож, поїхали. Перший аромат, про який я буду розповідати, це вже навіть не смішно, бо про нього я розповідаю, якщо не в кожному моєму відео, то дуже часто. Я залишу посилання у інфобоксі, ви подивитесь, у скількох відео я використала, не використала, <laughs> ну я використала, звісно ж, але розповіла про цей аромат. Це одне з моїх парфумерних я, тож це, в принципі, можна пояснити собі, чому я так часто про нього згадую. Це Gypsy Water від Byredo. Це аромат такий разом хвойний, трошки навіть лактонність я тут відчувала, така вона десь на бекграунді. Він такий досить напівпрозорий, але не такий, не зникаючий дуже швидко, тобто його можна почути. Він тримається на шкірі досить довго. Він дарує мені відчуття комфорту, спокою, такої, якби я приводжу думки до ладу, коли я використовую цей аромат, і він дуже приємний на сприйняття. Я жодного разу не чула чогось поганого про цей аромат ані від моїх друзів. Не те, що вони там кажуть щось погане, але ти одразу бачиш, коли людям подобається парфум, чи якби типу, ну так, нормально. Але ти розумієш, що вони просто, ну, він їх не зачепив. З цим ароматом такого не відбувається, всі кажуть, що він дуже приємний. Тож, зараз я його використовую і, до речі, хотіла вам сказати, що ем, Думала купити собі дубль, але вирішила з цим трошки зачекати і спитати вашої поради. Я е, думаю, що я можу замінити його на аромат Mojave Ghost, але я його тестувала лише один раз, вже нічого не пам'ятаю. Пам'ятаю, що він цього напрямку, але що саме в нього там трапляється, я вже не дуже пам'ятаю. Звісно ж, я дивилася і фрагрантику, і читала там відгуки, але якщо ви дивитесь мене, то в нас з вами десь співпадають смаки. Тож скажіть, будь ласка, якщо ви тестували Mojave Ghost, я хочу подумати над такою ось заміною. Я, звісно ж, теж його протестую ще, але мені цікава ваша думка. Тож буду чекати вас у коментарях. Наступний аромат – це був подарунок від моїх батьків. Я відкрила його під ялинкою першого січня. Це аромат Prada Infusion d'Amande. Це аромат не те, щоб чистоти, але це аромат, який дарує тобі відчуття чогось такого стриманого і дуже ніжного в той самий час. Тут дуже яскраво відчувається мигдаль, і перші там п'ять-десять хвилин навіть занадто яскраво для мене, мені треба, щоб він трошки розійшовся. Але потім це просто якась магія. Це якась мигдалева пудра у якомусь доглядовому засобі. Він дуже лагідний, тобто все, що можна хотіти від парфуму у спокійний період свого життя, він вам подарує. Мені дуже подобається цей флакон, колір, не знаю, він просто дуже приємний і на вигляд, і на сприйняття. Дуже довгий час було якесь упередження перед цією лінійкою, бо якось я її затестувала майже всю, і мені здалося, що аромати не стійкі. За останній час я трошки змінила своє ставлення до стійкості ароматів. Звісно, я хочу чути їх від себе, від своєї руки, від волосся. Десь дві-три години – це максимум для мене, бо потім мені вже вони починають дуже сильно набридати. Тому деякі аромати зі своєї колекції зараз я не ношу, вони на паузі в мене стоять, не тому, що вони мені більше не подобаються. Просто зараз такий період, коли мені більше хочеться чогось е, не занадто гучного. І тому я обираю такі аромати. І цей аромат відповідає цим характеристикам. Тож, якщо ви шукаєте щось подібне, я раджу придивитися і не бійтеся, він все ж таки чутний на шкірі декілька годин, тож він стійкіший, ніж здається. Звісно ж, моє відео було б неповноцінним без аромату від Тома Форда. У цьому випадку це Metallique.
Це теж одне з моїх парфумерних я. Тож, бачите, я зараз звертаюся до таких більш комфортних для мене ароматів, які майже зливаються з моєю шкірою. Metallique для мене один з найнезвичніших і най-не таких незвичайних ароматів, які я в своєму житті взагалі тестувала. Приємних я маю на увазі, бо різне буває у світі парфумерії. Я його люблю саме за оцю металеву лактонність і альдегідність, бо альдегіди – це завжди щось чисте, щось таке дзвінке, особливо взимку. Він дарує таке відчуття комфорту, але ну, він не всім буде комфортний, от так. Мені комфортний. <laughs> Я таке люблю. Але я чула просто про нього не тільки гарні відгуки, бо, звісно, щось таке суперечливе завжди викликає не таку реакцію різну. До речі, те саме стосується останнього аромату Tom Ford Vanilla Sex. Я про нього вже дивилася декілька оглядів у блогерів, я його теж тестувала. І мені він поки що не подобається, бо я тестувала його тільки з блотера. І може я не дуже об'єктивна в цьому плані, але для мене це така бурбонська ваніль, яка індолить сильно. І я не можу позбутися цього нав'язливого аромату, індолу. І, якщо чесно, саме от бурбонською ваніллю, як її додають у кондитерські вироби, я не хочу пахнути. Я ще буду його наносити на руку, тестувати, і тоді я вже зможу скласти повне враження від цього парфуму. Я знаю, що він багатьом сподобався, я дуже радію за цих людей, але я поки що не в цьому таборі, тож подивимося згодом. На відміну від Metallique. Metallique я дуже сильно люблю. Хочу розповісти вам про, мабуть, один з найжіночніших ароматів у моїй колекції. Я його якось давала понюхати одній з моїх подруг, і вона сказала, що він пахне мамою. Я була просто в шоці, наскільки точно вона це сформулювала, бо я в своїй голові склала такий самий асоціативний ряд. Це коли мама повертається взимку додому з морозу, з холоду, і від неї пахне одночасно косметикою і оцим холодним крижаним повітрям. І я зараз так яскраво розповідаю про аромат Idylle від Guerlain. В мене флакон з бджілками. Він навіть сам, як бачите, ніби він трошки запітнів. Дуже гарний флакон, який повністю відповідає тому, що знаходиться всередині. Тут букет квітів, але він зимовий.
Тож це, на мій погляд, білі квіти. Але я не можу так от сказати, що тут саме знаходиться, наприклад, там троянда чи щось ще. До речі, троянди тут, на мій погляд, нема. Але тут, мені здається, точно присутня лілія, може бузок, може, ну, конвалія, мабуть, ні. Ну, от якийсь такий напрямок. Ще сюди додали косметично-пудрові якісь ноти. Саме це, про що я кажу, коли мама приходить з холодного повітря, заходить у тепло. Отак вона пахне, мама, в нашому дитинстві. І е, цей аромат е, такий, незважаючи на те, що він квітково такий косметичний, він свіжий. І він саме на зиму, мені здається, і може там на березень, от на таке прохолодний період часу. Е, який же він гарний, він просто... Е, Він просто неперевершений, його хочеться вдихати завжди. От як тільки я відкриваю цей флакон, я не можу просто від нього відірватися. Е, я не знаю, я, е, мені подобається Guerlain, е, цей бренд, те, що вони роблять, але я не можу сказати, що я найбільша їх прихильниця. В мене є один, два. Оцей аромат, мені здається, ще в мене один є, але не дуже багато. Я в різні часи користувалася чимось від Guerlain, але ну, я б не те, що там прям найбільша їх прихильниця. Але цей аромат – це щось для мене таке рідне, як мама, <laughs> таке тепле, приємне, що хочеться, щоб він був в мене завжди, щоб я могла звернутися до нього в будь-який час, знайти якийсь затишок, знайти якісь приємні емоції, мабуть, навіть з дитинства, пригадати про зиму, якою вона може бути. Як я вже казала, це дуже жіночний аромат, але ця жінка не хоче бути в центрі уваги. Їй достатньо того, що вона така, яка вона є, прекрасна, спокійна, врівноважена, дуже м'яка, дуже лагідна, тендітна. І вона це про себе знає, і цим ароматом тільки це підкреслює. Ну і наостанок я залишила такий, мені здається, найбрутальніший аромат з цієї підбірки. Хоча все одно він, звісно ж, далекий від того, щоб бути аж занадто таким різким. Це Essential Parfums Bois Impérial. Я, звісно ж, чула від багатьох, до того, що навіть як з ним познайомилась, що він дуже схожий на Ганімед. Мені подобається Ганімед, але коли я спробувала цей аромат, я зрозуміла, що він мені подобається набагато більше. Бо коли я робила порівняння, наносила на одну руку його, а на іншу Ганімед, мені здалося, що в Ганімеді, як не дивно, багато мускусу.
Я розумію, що аромат, який називають е, таким інопланетним, не від світу цього, е, що це щось холодне, що це щось е, вогке. Звісно ж, звідки там взятися мускусу? Я не можу нічого зробити, я його чую. І це той мускус, який мені не дуже подобається. А в Bois Impérial його нема. А що тут є? Початок, так, дуже Ганімед-like, але е, це дуже швидко е, трансформується в щось більш цитрусове, е, більш таке деревинне і навіть трошки е, такого е, жженого цукру я тут відчуваю чомусь. Я не знаю, е, звідки він тут взявся і чи він тут заявлений, чи він тут існує, але це відчуття в мене є, і це мені в ньому подобається найбільше. Бо як би я не зізнавалася у коханні моїй улюбленій Baccarat Extract de Parfum, там для мене цукровість, оця солодкість, вона йде дуже швидко, а я хотіла б затримати це враження від парфуму, пронести його певний час, і мені цього дуже не вистачає. Якщо ви знаєте аромати, де нота жженого цукру тримається довго, не бакара подібні, будь ласка, а просто ось е, така нота. Кажуть про La Vie est Belle, але не те, трошки не те все одно. Е, ну, звісно ж, про бакару так кажуть, е, але мені хочеться от саме цієї цукрової вати, от щось таке. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть мені, я буду вам дуже вдячна. Тож, Essential Parfums – це прогулянка біля моря, біля озера, біля річки, прохолодне повітря, трошки з якимось таким морським відтінком, який дарують там, наприклад, якісь водорості чи щось таке. Але дуже-дуже тонкий цей аспект, він не на передньому плані. І цей аромат дуже класно поєднується з таким вологим холодним повітрям. Тож зараз для нього просто найкращий час. І я його ношу з великим задоволенням. Ні за що б я його не проміняла на Ганімед, хоча я його теж поважаю. Він був, звісно ж, перший. І е, я завжди поважаю оригінал, бо, як ви всі знаєте, дуже легко потім виправляти помилки, е, якось е, робити краще з того, що вже зроблено. Але придумати щось і створити власноруч – це найважче і найцінніше. І так само я ставлюся до парфумів, на які потім роблять різні омажі, які беруть за основу і створюють щось інше. Тож я насолоджуюся Bois Impérial і дякую за те, що існує Ганімед. На цьому все. Я б хотіла попросити вас написати мені в коментарях, які аромати ви використовуєте, коли втомлюєтесь від чогось насиченого, яскравого, гурманського, алкогольного, солодкого, різного, того, що більш таке гучне.
Чим ви заспокоюєтесь, що ви обираєте на кожен день, коли вам хочеться побути у такому трошки спокійному настрої. Я буду чекати, мені буде дуже цікаво почитати і спробувати, якщо буде щось, чого я ще не тестувала і не знаю. Тож чекаю вас у коментарях. Дякую, що подивилися це відео. І до зустрічі у наступному відео. Всім пока-пока!